Вправа тисяча п'ятсот шістдесят три. Виконай дії. Ну що ж, почнемо. Дивимося в першому завданні. Нам треба триста сімдесят три цілих п'ять десятих поділити на сорок п'ять і відняти тридцять п'ять, що множиться на нуль цілих вісімнадцять сотих. Найбільший пріоритет у нас у ділення і множення, а віднімання виконаємо в самому кінці. Тобто спочатку знаходимо тоді частку. Вона у нас перша записана. Записуємо триста сімдесят три цілих п'ять десятих, що ділиться, що ділиться на сорок п'ять. Ну що ж, тоді триста сімдесят три ділимо на сорок п'ять, це буде вісім. вісім на п'ять це сорок, нуль пишемо, чотири запам'ятовуємо. вісім на чотири це тридцять два, плюс чотири це тридцять шість. Так, віднімаємо. Так, триста сімдесят три мінус триста шістдесят, це буде тринадцять. Все, цілу частину у нас завершено ділення, ставимо кому. Так, тоді зносимо п'ять. сто тридцять п'ять ділимо на сорок п'ять, це буде три. три на п'ять це п'ятнадцять, п'ять пишемо, один запам'ятовуємо. чотири на три дванадцять, плюс один це тринадцять. Віднімаємо. Залишок у нас буде нуль, тобто ділення завершене. Пишемо, що частка у нас тоді дорівнює вісім цілих три десятих. Так, переписуємо відняти. Ну а тепер давайте будемо тридцять п'ять множити на нуль цілих вісімнадцять сотих. Записуємо тридцять п'ять, що множиться на нуль цілих вісімнадцять сотих. Множимо. п'ять на вісім це сорок, нуль пишемо, чотири запам'ятовуємо. вісім на три – двадцять чотири, плюс чотири – це двадцять вісім. тридцять п'ять множимо на один, це буде тридцять п'ять. Додаємо. В кінці у нас буде нуль. вісім плюс п'ять – це тринадцять, три пишемо, один запам'ятовуємо. два плюс три – це п'ять, плюс один – це шість. У нас є два знаки після коми, ставимо кому. Отже, тоді записуємо, що добуток у нас дорівнює шість цілих тридцять сотих, нуль в кінці відкидуємо, то буде шість цілих три десятих мінус шість цілих три десятих. Ну і різниця тоді дорівнює. Різниця дробової частини це нуль, а вісім мінус шість це два. Тобто записуємо, що різниця у нас дорівнює два. Є. Ну і переходимо до другого завдання. Бачимо двадцять чотири цілих сім десятих, що ділиться на тридцять вісім, мінус нуль цілих двадцять дев'ять сотих, що множиться на шістдесят сім. Тут у нас найбільший пріоритет мають дії в дужках. Спочатку виконаємо ділення. Ну, давайте ділити. Записуємо двадцять чотири цілих сім десятих. Давайте записуємо.
Що ділиться? Що ділиться на тридцять вісім. двадцять чотири менше, ніж тридцять вісім. Тоді пишемо, що ціла частка у нас ціла частина частки дорівнює нулю. двісті сорок сім ділимо на тридцять вісім. Це може бути шість. шість на вісім – сорок вісім. вісім пишемо, чотири запам'ятовуємо. шість на три – це вісімнадцять. Плюс чотири – це двадцять два. Віднімаємо. Так, сім мінус вісім не віднімається, позичаємо. сімнадцять мінус вісім – це буде дев'ять. чотири забрали одиницю, три, три мінус два – це один. дев'ятнадцять у нас остача, ділення не завершене. Дописуємо нуль. сто дев'яносто ділимо на тридцять вісім. Так, це може бути чотири. Ні, не чотири. Це може бути п'ять. вісім на п'ять – це сорок, нуль пишемо, чотири запам'ятовуємо. три на п'ять – це п'ятнадцять, плюс чотири – це дев'ятнадцять. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює нулю, все ділення завершене. Тобто записуємо тоді, що це дорівнює. Отже, частка у нас у дужках буде дорівнювати нуль цілих шістдесят п'ять сотих. Від неї треба відняти нуль цілих двадцять дев'ять сотих. Ну і помножити результат на шістдесят сім. І це дорівнює. Ну що ж, тут усно спробуємо знайти. Отже, у нас різниця буде дорівнювати нуль цілих шістдесят п'ять сотих мінус спочатку давайте двадцять віднімемо, це буде сорок п'ять сотих. А сорок п'ять сотих мінус іще дев'ять сотих, це буде сорок сотих мінус чотири або тридцять шість сотих. Пишемо тридцять шість сотих. Так, і це треба помножити на, залишається шістдесят сім. І це дорівнює. Ну що ж, тут вже нам треба множити стовпчик. Записуємо тоді. Отже, пишемо нуль цілих тридцять шість сотих. Давайте я тут вище напишу. нуль цілих тридцять шість сотих, що множиться на шістдесят сім. Множимо. шість на сім – це сорок два. два пишемо, чотири запам'ятовуємо. три на сім – це двадцять один, плюс чотири – це двадцять п'ять. Далі шість на шість – це тридцять шість. шість пишемо, три запам'ятовуємо. шість на три – це вісімнадцять, плюс три – це двадцять один. Додаємо.
Тоді в кінці у нас буде два, п'ять плюс шість це одинадцять, один пишемо, один запам'ятовуємо, два плюс один це три, плюс один це чотири, тут у нас буде просто два. Раз, два знаки після коми ставимо і записуємо, що добуток тоді у нас дорівнює двадцять чотири цілих дванадцять сотих. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження значення виразу з десятковими дробами. Пам'ятайте про пріоритет арифметичних операцій. На цьому вправу завершено.